Друзі, з вами я, VaniaXplay. І сьогодні я пограю в G T A п'ять, але це дуже важкий, так скажемо, челендж. Челендж заключається в тому, що через десять секунд я не маю, е, ну, не маю, <laughs> як це сказати, не маю порушити ні одного закону. Е, давайте почнемо відлік. десять, дев'ять, вісім, шість, чотири, три, два, один. Все, я не можу порушувати закон. Ніяк. Просто не можу його порушувати. Так. Зараз це рахується, так. Треба скритися зараз від копів. Скритися від них буде легко, тому що це лише перший рівень. Але лише перший. Важко може бути, якщо зараз мене знайдуть. І по, по всьому. Так, вони тут зараз знайдуть, мені здається. Ну, треба тут мені зараз скриватися. Так, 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 так. Давайте підемо в море, поплаваємо. Нам треба йти та поплавати в морі. З одежею. Так, так, з одежею. Ми заходимо в море. І починаємо. А, ні, навіть плавати не при. Напевно, коли побачили, що я йду плавати, перехотіли мокрого наганяти. Так. Перше скажу проблему вам. Через те, що я не маю порушувати на одного закону, я не маю гоняти машину якусь, так? Тому зараз я лише мій спосіб дійти додому — це е, тільки викликати таксі, ну, або дуже довго, або орендувати велик. Я краще ви витрачу гроші на таксі, ніж буду робити щось таке. Це, до речі, не було порушення закону, тому що я нікого не вдарив і нікого не пригрозився. Біжимо, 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 біжимо.
Hey, babe.
Куди ж може таксі зараз приїхати? Ой, оце прекрасна дорога для того, щоб сюди приїхала машина якась.
Like, uh, what happened last night? I don't remember anything after my twelfth bong hit.
Зараз я беру та набираю Даунтаун Капко.
Did you move some of the money in your other account to cover your losses?
Seriously, I woke up on San Vitus Boulevard running away from the cops in my
Can I get a cab right away?
On its way, sir.
underwear.
Thanks for calling.
Cool. Something we might lose our client and we can go to jail.
Все, чекаємо транспорт.
It was not just weed.
Зараз ми можемо зробити одну таку штучку.
Never.
Зараз я заберу одну свою штучку тут.
What happened? You never called back.
Сюди, сюди. Моє портфоліо. Та продати. Я отримав трішки грошей. Ось. Все. Нам залишилося лише чекати. Ось. Наш транспорт.
Where you headed, homie?
Ми маємо поїхати. Ось сю. Так, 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 так. Куди ми маємо поїхати? Ми маємо поїхати додому, тому що там є наша машина. Ось.
Hello there.
Mission Row.
Uh, yeah.
Все, поїхали.
Right away, sir.
You know, if I offer consultation.
Я хочу припустити, тут недорого. Це швидко. Зараз.
Hey, we're here.
Все, я тут.
Why don't I fall through later and show you?
Зараз заберу свою машинку. І де моя машинка? Чекайте. Все, і де моя машинка? Це? Чекайте секундочку. Моя машина тут. Блін. Лоханувся. А можна цю взяти? Це орендувати. Думаю, це оренда. Ну, будемо вважати, що це я е, орендував машину. Бачите? Все я орендував машину за двісті п'ятдесят доларів. Зараз ми їдемо.
Look out the way.
Ні, я порушив закон. Зараз маємо виплатити йому грошей. Бий мене. Він не хоче грошей, добре. Але я його сильно не пошкодив, тому ми будемо вважати, що це... Так, ми не маємо їхати зараз червоне світло. Куди вони їдуть? Зараз червоне світло, гей. Хоча всі їдуть, всім можна, тому мені теж можна. А що? Все чесно? І вони, їм же можна, на, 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 мені теж можна. Сюди. Уй. Але почекайте, ми маємо превишити швидкість, тому... Ні, ми трішки врізалися, але багато нічого тут не призвело до цього. Давайте обережно. А, знову чекати. Хоча можна, тому можна. Давайте поїдемо. Ай. Е, він порушив закон. Мене переслідують. Це явне пере... Це явне порушення закону.
City of Saints.
Це реально порушення закону. Переслідувати людину. Ця машина орендована, гей. Він сам мене переслідує, я не винен.
Damn!
І те, що мені треба, це зараз взяти мою тачку.
Tap dancing sellout.
Що він робить? Що ти, що ти хочеш, придурок? Що ти? Що ти? Ні, я знаю, як, як я, як я, як я від нього відстати, щоб він не, не порушив що закон. Тікай. Тікай, я сказав. Що, самооборона? Нічого, нічого такого, самооборона. Це лише самооборона. Думаю, я нічого не нарушив, тому це просто самооборона. Думаю, те, що зараз мені треба взяти, це поїхати і щось поробити. Хоча скучно все відео просто їхати, щось там робити.
Hey, what's...
Думаю, зараз ми можемо піти. Так, що у нас веселого такого є? Сподіваюся. <laughs> Може, до барбершопу, хоча ні, барбершоп погано. Мені не подобається барбершоп. Ага, куди б, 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 куди б. Куди б, куди б, куди б, куди б. Так, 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 так. Що це таке? Що це таке? А, це якийсь театр. Ну, можна в амунацію. Давай сюди в амунацію. Чи ні, це якось далеко. Я хочу з тиром. Амуніція з тиром.
Wait, why you ain't in school?
Так. Обережно розвертаємося, не царапавши ні одну машинку. Йдемо лише по джі пі ес-навігатору.
We been on
Лише по джі пі ес, так нога болить. Ні-ні-ні. А ні, Д Т П, Д Т П, ні, знову. А, ні, а, ні. Ну, Д Т П вже зробили. Ну, це не рахується, тому що це було випадково. Все. Так, тепер швиденько, але дуже обережно. Їдемо сюди. І стаємо. Виходимо. Все добре у нас. Почекайте. Все добре, так. Сюди, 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 сюди.
I was wondering if you'd be back in again, listening to you and those two friends of yours bantering back and forth.
Давайте сюди. Нам не треба це Bros Armor. Ми просто йдемо сюди.
It was so cool. It was like I was in a movie or a music video or something.
Gun Club.
Man, what are you talking about?
Це тир?
I love hip-hop.
Так, це тир. Дуже крутий, крутий, крутий тир.
Jackson, M C Clip.
That ain't real hip-hop.
Як приєднатися до вас, хлопці? Я теж хочу. А як до них приєднатися?
Really exist outside of the store.
Реєструватися так. чотирнадцять доларів витратив. Тепер anytime using. Все, давайте.
Що мені так? Ну давайте. А я що тут? Де тут? Давайте оце от Rifles. Давайте. М, Давайте оцим от. Давайте почнемо. Раз, два, три. Це в законі, тому це все добре. Перезаряджаюся. Сюди. Я гарно роблю це, я все гарно роблю. Що там пікає? Failed. Чому failed? А, чотирнадцять сімнадцять. Ну, зрозуміло. От ще раз спробуємо. Сюди. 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 Перезарядка. Це дуже косо стріляю. Це сюди. Ну, трішки. Часу залишилося. Ні, не встиг. Знову зараз будемо це пробувати. Давайте ще раз. Щоб я встиг. Так, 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 давайте. Ой, куди я вже стріляю? За пару секунд треба зробити, так? Окей. Блін, час, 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 час. Куди я? Від першого лиця взагалі гарно, думаю, буде. Що, чому так стріляє? Не розумію. Погано. М, Ой, так, знову час. Ні, тут не встигну, так, тут не встигну. Так, все, я тут не встигну. Exit. Так. Back, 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 back. Yes, cute. Все, виходжу з цієї тупої амунації.
Шкода, що я не можу порушувати закон, бо я зараз цього челика застрелив би. Так, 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 так.
Your life must be so exciting.
Say again?
Що добре дається?
I can't even imagine.
Здорово.
Gang signs, initiations, dropping homies, ready to bleed for the hood.
Ага, о, давайте. Ну, це ПП.
Live fast, die young.
До патронів.
Respect.
Man, what are you talking about? You don't know me.
Oh no, I didn't mean any offense. It's just my life is so dull.
Все, в мене тепер нуль грошей.
I still haven't moved out of my parents' place.
Все, друзі, ми нічого не нарушили.
Anyway, I'll just be quiet.
Дякую за те, що подивилися відео. Ставте лайки, обов'язково підписуйтеся і до побачення!